Це одна зі складових української мафії. Свою найбільшу славу та авторитет вони здобули завдяки президентству Леоніда Кучми. Так, він не лише подарував нашій країні олігархат, який сьогодні теж частково називають мафією, а й породив чимало кримінальних авторитетів та угрупувань. Кучма – єдиний президент в історії України, якому вдалося керувати державою два строки. За ці дві каденції в Україні відбулося немало цікавого, як всередині, з появою донецьких кланів, так і ззовні, з міжнародними відносинами. Взагалі, при Кучмі зовнішня політика України базувалася на багатовекторності. Леонід Данилович постійно балансував між Європейським Союзом і НАТО з одного боку і Росією з іншого. Врешті це закінчилося доволі сумно для України. Але зараз не про те. Разом із донецькими кланами зростали і луганські. Усі вони були під одним крилом. І всі розуміли, що найкращий розвиток – це йти у владні кабінети, а не в кримінал. У дев'яносто четвертому році мером Луганська став молодий, як для політика чоловік, бізнесмен без вищої освіти, але з хорошими зв'язками у кримінальних колах. Чи був інший варіант? Мабуть, ні, бо інакшого мера в Луганську не сприйняли б. Того чоловіка звали Олексій М'ячеславович Данілов. Донедавна він був головою ер ен бе о України.
Данілова пов'язували з найбільш знаним кримінальним авторитетом Луганська Валерієм Доброславським, також відомим під прізвиськами Добрик і Доброслав, слава якого гриміла по всій області. Доброславський був із бандитів нового покоління, заробив свої гроші уже в пострадянський період і розумів, що отримати реальну владу можна тільки політичним шляхом. В ефірах місцевих каналів Добрик заявляв про великі амбіції і недвозначно натякав, що збирається брати участь у виборах народних депутатів.
Данілов ж у політиці був абсолютно новим обличчям. Досі його вважають найкращим мером Луганська у новітній історії. Саме за каденції Олексія М'ячеславовича в місті добудували естакаду біля залізничного вокзалу, ляльковий театр, пологовий будинок. І це все відбувалося в умовах важкої економічної кризи. До речі, саме з неї і повилазило чимало мафіозних олігархів, яким Кучма пороздавав заводи за безцінь і привів кримінал із мафією в бізнес і політику. За Данілова ж голосувала переважно молодь, яка не ностальгувала за ес ер ес ер і очікувала прогресу від ринкових реформ. Але й скандалів довкола молодого мера теж було немало, бо Данілов особливо не приховував своїх зв'язків із кримінальними авторитетами, як от з Доброславським. Крім того, його й самого звинувачували у незаконному вивезенні та обміні валюти. Але у дев'яностих так робили не лише бандити, а й звичайні громадяни. Тому це не вважалося чимось аж занадто кримінальним. Проте на посаді Данілов тримався недовго. Очолювати такі позиції міг хтось, у кого була доволі сильна верхівка. У Данілова її не було, тож комсомольське крило, яким керували бандити, просто віджали у М'ячеславовича посаду.
Першою жертвою комсомольців у Луганську став Данілов. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Луганській міській раді сформувалася коаліція проти нього, яка після тривалого політичного процесу із великим скандалом відправила Данілова у відставку. Формальним приводом для висловлення Данілову недовіри стали кримінальні справи, розслідуванням яких займалася ес бе у та податкова. Але справжня причина була не корупція, а те, що він кинув виклик комсомольцям.
У дев'яносто восьмому Данілов планував потрапити на парламентські вибори, але із політичних причин йому просто заборонили це зробити. В регіональну політику він повернувся лише у дві тисячі четвертому році у статусі керівника передвиборного штабу Віктора Ющенка, уже з рішенням суду, який визнав його колишню відставку незаконною. Це був такий собі ліричний відступ, бо ж реальні банди і реальна мафія до Олексія М'ячеславовича нічого не мають, або про це нічого не відомо. Справжня влада була у Донецьких. У дев'яносто шостому році головою Донецької облдержадміністрації став Сергій Поляков. Він був колишнім мером Тореза, а також колишнім міністром вугільної промисловості в уряді Павла Лазаренка. Десь у той період, тобто разом із Поляковим, намалювався ще один мужик. Його мало хто знав навіть у Донецьку, але історія покаже, що він зіграє надважливу роль для нашої країни. Це був генеральний директор об'єднання «Донецьк-Автотранс» Віктор Федорович Янукович. На початку його призначили заступником Полякова. Але вже у дев'яносто сьомому Полякова відправили у відставку. Для тодішніх губернаторів області і міста це було нормою. Замість нього Кучма призначив Януковича. І чому вибір впав саме на нього, пояснення теж є.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках Лазаренко вів жорстку боротьбу та безуспішну війну за контроль над Донбасом. І у кінцевому підсумку дійшов висновку – потрібно домовлятися з місцевими господарями та вже у союзі з ними намагатися контролювати індустріальну область. За домовленістю з Рінатом Ахметовим Павло Лазаренко знімає вірного, але непотрібного губернатора Полякова і лобіює у президенти призначення Віктора Януковича. Таким чином Віктор Федорович стає двічі військовозобов'язаним. Але віддати борги Лазаренко не встигає. Павла Лазаренка відправляють у відставку за станом здоров'я. А от з Рінатом Леонідовичем Янукович все ж розрахувався, коли розчистив в області адміністративно-політичне поле для бізнесових та, в першу чергу, приватизаційних маневрів справжнього хазяїна Донецька.
І в тому ж дев'яносто сьомому році народилася горезвісна партія регіонального відродження України, або ж партія регіонів. Її засновниками стали не менш горезвісні Юхим Звягільський, Володимир Рибак і Микола Азаров. Усі мали зв'язки у кримінальних колах. На носі вже були вибори президента дев'яносто дев'ятого року. Кучма планував переобиратися на другий термін, а для цього йому потрібна була підтримка виборців Донбасу. У зв'язку із економічною кризою та проваленою політикою всередині країни, Леонід Данилович вирішив піти на цікавий крок. Він заручився підтримкою регіональних еліт Донбасу, до яких входили у тому числі і представники української мафії. І такий союз вдалося укласти більш ніж успішно. Від донецьких кланів Кучма очікував лояльності і підтримки, а взамін дав їм повну свободу дій у їхньому регіоні.
Кучма пообіцяв за фальсифікацію результатів виборів на його користь, по суті, автономію Донецької області. Донеччани змогли самі призначати собі прокурорів, суддів і управляти регіоном на свій розсуд в обмін на лояльність центральній владі та необхідний результат.
За Кучми кримінальних елементів у владі побільшало, а запустивши їх у владні кола один раз, назад уже не виженеш. Наприклад, під час візиту Даниловича в Донецьк влітку дев'яносто восьмого року він чітко задекларував, що Віктор Янукович сидітиме у кріслі губернатора до тих пір, поки й сам Кучма залишатиметься при владі. У підсумку свою обіцянку Кучма навіть перевиконав, бо спочатку Янукович був губернатором до дві тисячі другого року, а потім пішов на підвищення і очолив уряд. Разом із ним росли й інші, такі собі господарі Донецька. Наприклад, Рінат Ахметов. У компанії «Індустріальний союз Донбасу», співвласником якої він був, різко справи пішли вгору. Вона стрімко почала обростати активами і скуповувати великі підприємства в області. Лише один із прикладів – це Маріупольський металургійний комбінат «Азовсталь». Цей завод дістався Ахметову фактично задарма. За сорок чотири відсотки акцій заводу він заплатив лише тридцять п'ять мільйонів доларів. І саме у такий спосіб Кучма купував собі підтримку. Він роздавав підприємства за безцінь, формуючи довкола себе лояльне оточення. А хто входив у нього? Мафія, нечисті бізнесмени, люди з проросійською позицією і так далі. Його уже, здається, не цікавило. Махінації з газом – це взагалі окрема історія. Торгівля блакитним паливом відкривала перед газотрейдерами величезні перспективи. Грошей всередині дев'яностих років в українських підприємств не було. При цьому палива вони потребували багато, бо в колишньому ес ер ес ер питаннями енергоефективності особливо ніхто не переймався. А тому заводи швидко накопичували борги і потрапляли у залежність від постачальників газу, які у свою чергу збивали із них борги шляхом відбору активів підприємства і призначенням власного менеджменту. Легкий, хоча доволі тривалий спосіб заробити не мільйони, а мільярди.
Зрозуміло, працювати такі компанії без потужного даху не могли. Право імпортувати в Україну паливо та постачати його на держпідприємства отримували тільки обрані бізнесмени, наближені до влади, і про жодну чесну конкуренцію в таких умовах йтися не могло. На Донбасі заробляти на торгівлі газом почало керівництво Луганської та Донецької областей.
Такий от цікавий момент із тим, як мафія змогла пробратися в політику і легальний бізнес, пустила там своє коріння і змогла поширити свою діяльність настільки, що її духом просякнуті практично усі сфери життя українців. І змінити це надзвичайно складно. Що ж стосується Януковича, то є багато цікавих версій, хто ж взагалі привів його до влади. Найбільш оптимальний варіант і одночасно найпопулярніший – це зробив Рінат Ахметов. А от конкретно після того, як у жовтні дев'яносто п'ятого вбили кримінального авторитета і президента клубу «Шахтар» Ахатя Брагіна на прізвисько Алік Грек, саме після нього свій вплив здобув Рінат Ахметов, а під Віктора Януковича почали вибудовувати чітку вертикаль тамтешньої влади. І коли перед Кучмою постав вибір, кого призначити прем'єром, то люди Ахметова переконали президента, що Віктор Федорович стане ідеальним кандидатом. З одного боку, воно десь так і було, бо ж самі ж донецькі на початках про Януковича відгукувалися добре. Жилося файно всім.
І звичайним людям, які працювали на заводах, отримуючи свої гроші, і бізнесменам, які наживалися на махінаціях, і мафії, яка від цього тільки розширювала свій вплив і політику.
Не варто вважати, що при цьому Янукович був маріонеткою Ріната Ахметова. В регіоні він показав себе грамотним менеджером. Треба віддати йому належне. За підтримки місцевого бізнесу усіх мастей йому вдалося підняти Донбас і змусити підприємства запрацювати. Паралельно він віддав їх в надійні руки. На посту прем'єра Янукович ставав все більш незалежним від Ахметова. Тоді він познайомився з Бойком і Фірташем, які стали йому ближче, ніж Ахметов.
Так званий підйом Донбасу відбувався за рахунок фінансових вливань з боку Росії, тому це аж ніяк не розвиток, а пряма залежність. А коли у дві тисячі третьому році Янукович очолив партію регіонів, так взагалі зацементував вплив донецьких кланів і перетворив їх на настільки потужне крило, що вони навіть доклали руку до окупації Луганської та Донецької областей у дві тисячі чотирнадцятому році. І Ахметов, якого вважали неофіційним, так званим господарем Донецька, не допоміг, хоча до окупації було ще далеко. Перед тим Янукович хотів добратися до президентського крісла у дві тисячі четвертому році. Такий пост дозволив би йому всюди поставити своїх людей, розподілити ролі і провести мафію на усі ключові посади в країні. Перший раз у нього не вийшло, але з другої спроби все ж вдалося. Він став президентом України і розподілив усе так, що без відома партії регіонів не відбувалося нічого у нашій державі. Вони знали все, вони призначали всіх і контролювали кожен крок. Найбільш цікаво розвивалася ситуація із мафіозними кланами, бо якщо хочеш і надалі займатися своїми справами, треба було входити у долю до донецьких. А якщо влада тебе покриває, то ти маєш фактично необмежений вплив на свої території.
Характерною ознакою нових призначень було те, що Янукович розставляв на всі серйозні пости виключно своїх. Що означає свій? Перш за все той, хто пропрацював з Януковичем у Донецькій області. Десь за п'ятнадцять днів до призначення міністра внутрішніх справ мене питали, хто буде на цій посаді. Я одразу казав, що Могильов, не Джига, Корнієнко, Куп'янський чи Сівкович. Річ у тім, що Януковичу потрібна була своя, в дошку своя перевірена людина. Це дуже сильна сторона донецьких.
Про донецьких, луганських, про політику і про те, як мафія пробралася до влади, можна розповідати надзвичайно довго. І так, це відео розтягнене у часі. Перепрошую, якщо воно аж занадто довге. Якщо вам таке подобається, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, теж дайте знати. Так я матиму розуміння, чи заходить вам саме такий формат. Але одразу забігаючи наперед, скажу, що навіть такі тривалі відео не допоможуть розкрити повністю всієї інформації про таку обширну тему, як ця. Тож, якщо вас зацікавила конкретно ця тема, то маю для вас дві рекомендації. Перша – це відео блогмайстра «Донецькі потвори». Там, у тому числі, є інформація про Ахметова і його кримінальні оборудки, про Януковича і становлення донецького клану. Друга рекомендація – це книга Дениса Казанського та Марини Воротинцевої «Як Україна втрачала Донбас». Вона про політику, мафію, Росію і їхні спільні дії, що призвели до окупації у дві тисячі чотирнадцятому році.